Новинами середи ми вже готові з вами поділитися. Вітаю, це програма «Час» і ось головне. Перша земля. Ракошинському бійцю виділили обіцяну ділянку. Перспективи реформ. Голова обласної державної адміністрації Василь Губаль провів чергову прес-конференцію. Брак дитячих вакцин. Щеплення лягають на плечі батьків. Дебютна презентація. Український гурт 308 представив свій альбом під назвою «Лачо», що в перекладі означає «класно». Я знаю все. Уже в лютому на телеканалі М-студіо стартує шоу за участю найсильніших школярів Закарпаття. Досить спекулювати на патріотизмі. 128-ма бригада потребує негайної підтримки в Дебальцевому. Народний депутат Віктор Балога наголосив, що закиди про саботаж мобілізації на Закарпатті абсурдні, адже громада краю стала професійним тилом для військ, які зараз перебувають в самісінькому епіцентрі бойових дій на Донбасі. Цитую: «Наші закарпатські хлопці зараз у самому пеклі, в Дебальцево. З 22 січня російсько-терористична артилерія їх так посипає, що вони голови не можуть підняти. І те, що вони ще здатні тримати фронт, виключно заслуга громади Закарпаття. У серпні волонтери забезпечили їх усім, починаючи від фарби, скотчу і матраців, закінчуючи тепловізорами, раціями, навіть ноутбуками та принтерами. Минулого тижня передали їм Міцубісі Паджеро, адже не було навіть на чому вивозити поранених. Гроші жертвують усі, в тому числі малі діти і заробітчани, як українці, так і румуни та угорці. Тому ніхто не має права звинувачувати нас у браку патріотизму, підкреслив політик. А от у бійців до Міністерства оборони питань дуже багато. Станом на сьогодні на багатьох блокпостах в Генштабі і Міністерстві оборони знають, про які саме з них йдеться і яке їхнє стратегічне значення. Немає жодної одиниці справної важкої техніки. Усе або вигоріло, або виведено із ладу. За документами усе справне і може виконувати бойові завдання. Паркетні генерали сказали, що не дадуть техніку, поки не отримують відповідні рапорти від командирів рот. А командири рот не те, що до писанини не можуть дібратися, не мають навіть коли голову підняти. Ситуація настільки складна, що в обороні позицій бере участь рота матеріального забезпечення. Тому я дуже розраховую, що в Міністерстві оборони знайдеться час не лише на роздуми про патріотизм, а й на те, щоб забезпечити блокпости Дебальцевського плацдарму важкою технікою, підсумував Віктор Балога.
Військові разом із медиками. В Ужгороді відбулася спільна нарада, де вирішували проблемні питання проходження медичних оглядів військовозобов'язаних. Закарпатський військовий комісар Іван Васильцюн відзначив, що із 1110 чоловік, яким вручили повістки, до військкоматів області звернулось лише 450. Із них уже пройшли лікарську комісію 207 чоловік і визнані придатними для служби 149. Ще 184 особи зараз проходять додаткові медичні обстеження в лікарнях. Іван Васильцюн наголосив на необхідності чіткої координації дій та оперативного обміну інформацією між головними лікарями медичних закладів, де проводять обстеження мобілізованих, і військкоматами області. Для потреб АТО мобілізують 33 медичних працівників. З них четверо хірургів, один психіатр, а решта – терапевти, сімейні лікарі та інфекціоністи. Перша земля за захист батьківщини. У Ракошині виділили заслужену ділянку бійцю АТО. Її отримав військовий, який повернувся зі сходу країни. У сільській раді кажуть, на ділянки претендують ще 5 учасників бойових дій, однак вільних земель в селі обмаль. Як вирішуватимуть ситуацію, дізнавалася Світлана Комлєва.
Сергію Молнару незабаром 25, а його вже можна назвати героєм. Хлопець служив на Сході, повернувся з пораненням. Відразу написав заяву про виділення земельної ділянки. У сільраді не відмовили.
Це перший учасник антитерористичної операції, мешканець Ракошинської сільської ради, який написав заяву на виділення земельної ділянки. Він написав заяву в кінці листопада місяця, вже 2 грудня 2012 року рішенням сесії Ракошинської сільської ради йому було надано дозвіл на розробку проекту відведення.
Своє майбутнє хлопець бачить у рідному селі. Недавно одружився. На ділянці, яку йому виділили, планує побудувати будинок.
Тут була дуже велика солідарність і підтримка депутатів. Ми його заяву розглянули швидко і знайшли одну земельну ділянку саме от по цій вулиці Шкільній. Вона трошки така була, конфігурація її звужена, але архітектура і будівельні організації дали висновки, що це придатна для будівництва ділянка. Ми предложили йому, він согласився. Зараз він виходжує всі документи, необхідні для оформлення державного акта на право власності на цю ділянку.
Окрім Сергія, ще 5 хлопців були на Сході із заявами про виділення землі поки не звертались. Однак так швидко знайти ділянку вже не вдасться, каже сільський голова, оскільки вільної землі в селі просто немає. Та все ж ситуацію будуть вирішувати.
Сесії сільської ради було прийнято рішення, у нас створена комісія, яка робить інвентаризацію саме от таких вулиць, які були розділені самі останні. У нас такі є Молодіжна в селі Руське, Пражська в селі Кайданово, Шкільна отут у Ракошині і в Руськові вулиця Духновича. Є такі люди, яким повиділяли земельні ділянки. На жаль, це життя, люди вже померли.
А рішення десь підвисло на них, і тепер, але для того, щоб ми цю землю перевели в землі запасу, нам треба чітко вияснити, коли людині надавали, і якщо людина померла, доказати цей факт смерті довідкою чи актовим записом.
Ситуація стане складнішою, коли кількість військових, яким потрібно буде виділити землю, збільшиться. В такому випадку питання доведеться піднімати на рівні району, адже допомогти хлопцям, які ризикували життям, це вже справа честі. До слова, на останній сесії сільські депутати дали доручення бюджетній комісії розробити програму допомоги військовим з АТО. Кошти для бійців виділять з вільних залишків.
Зі словацького Пряшева в Україну їде ще одна вантажівка з гуманітаркою для українського Сходу. Про це повідомили в посольстві України в Словацькій Республіці. Як тільки гуманітарний вантаж укомплектують одягом, гігієнічними засобами та іншими необхідними речами, він відправиться на Східну Україну, де все необхідне роздадуть людям, які цього найбільше потребують. Кількість зібраних речей гуманітарного призначення значно збільшилася, адже до благородної справи долучилися і діти з церковних шкіл, греко-католицькі благодійні організації, братська та єзуїтська церкви. Тепер є можливість допомагати не лише дітям та матерям на сході України, але й переселенцям, які були вимушені через війну виїхати із своїх домівок в інші спокійні частини України. Перспективи реформ і життя краю очима голови Закарпатської обласної державної адміністрації. Василь Губаль провів чергову прес-конференцію. Серед головних тем – четверта хвиля мобілізації, виконання доручень щодо захисту населення і стратегічних об'єктів в області, а також допомога закарпатців в Східній Україні.
Перша прес-конференція голови Закарпатської ОДА в новому році. Однак теми для розмови залишаються минулорічні. Мова йде про військові дії на сході України та четверту хвилю мобілізації. Як розповів очільник краю, в цьому напрямку поставлені завдання виконуються. На сьогодні добровільно вже пройшли медичну комісію та зареєстрували 63 закарпатці, з яких одна жінка.
Проведена робота роз'яснювальна, що таке мобілізація, кого вона буде торкатися, хто буде призваний в армію, ну і тому, і тому подібне. Звичайно, що акцент в основному зроблений на патріотів закарпатських. І хочу сказати, що я коли починав прес-конференцію, сказав про наших хлопців, які сьогодні служать на сході України вже біля року, більше року. Вони потребують ротації.
Не оминув голова обласної адміністрації доручення уряду щодо безпеки громадян та взяття під охорону об'єктів загальнодержавного значення. Відтак в області вже посилене патрулювання правоохоронцями, а також визначені всі важливі об'єкти краю. Кожного дня з керівниками силових структур проводять відповідні наради.
Були проведені відповідні наради, визначені стратегічні об'єкти, Визначені чергування, посилена охорона і патрулювання міст, районів, де буде потреба, будемо усилювати добровольцями. Це відповідь на то розпорядження, яке було голови адміністрації про створення загонів самооборони.
Також Закарпаття продовжує працювати в напрямку допомоги постраждалим районам та мешканцям Сходу. В Маріуполь, який неодноразово зазнавав руйнувань, від Закарпаття направлено будівельні матеріали на відбудову міста. Також, як наголосив Василь Губаль, Закарпаття готовий і надалі приймати переселенців та дітей з території бойових дій.
Запропонували і маємо готовність сьогодні прийняти дітей в Закарпатті, бо там введений надзвичайний стан. Тому виявили бажання і готовність прийняти дітей. Ми дали перелік закладів як комунальної власності, так дали перелік закладів приватної власності, де можна прийняти дітей.
Не забув очільник краю і проблеми області, а серед них найболючіша – виплата заробітних плат освітянам та медикам. У зв'язку з цим керівництво адміністрації та обласної ради зверталося до Києва. Зараз процес зрушив з мертвої точки. І Закарпаття отримало 90 мільйонів гривень освітньої субвенції. Як зазначив Василь Губаль, в майбутньому подібні ситуації не виникатимуть.
На Тячівщині виявили авто з холодною зброєю. У селищі Буштино оперативники і дільничні підійшли до автомобіля, який був припаркований на вулиці. У машині сидів 20-річний місцевий житель, власник транспортного засобу. У ході розмови з правоохоронцями молодик почав поводитись нервово та з переляком оглядати салон автомобіля. Це і спонукало оперативників перевірити салон машини. Коли слідчий в присутності понятих почав оглядати автомобіль, у підлокотнику виявив кастет, а на задньому сидінні дерев'яну биту та ніж. Хлопець запевнив, що ніби це все він знайшов. За цим фактом вже зібрали достатньо доказів для повідомлення затриманому про підозру. Далі у випуску про дефіцит вакцин, а також новий проект на телеканалі М-студіо. Брак дитячих вакцин, щеплення лягають на плечі батьків. Дебютна презентація. Український гурт 308 представив свій альбом під назвою «Лачо», що в перекладі означає «класно». Я знаю все. Уже в лютому на телеканалі М-студіо стартує шоу за участю найсильніших школярів Закарпаття. Програма енергозбереження та енергоефективності на Тячівщині, як і в багатьох районах Закарпаття, дбають про економію бюджетних витрат. Тут планують не лише економити і використовувати менш затратні види палива, ніж газ, а й зберегти отриману енергію у приміщеннях державних закладів. Почнуть роботи із Тячівської районної лікарні номер 1.
У рамках програми енергозбереження та енергоефективності на 2015 рік на Тячівщині розроблено ряд пріоритетних завдань. Мова йде не тільки про перехід на альтернативні, менш затратні види палива усіх державних установ району і при цьому економію бюджетних затрат. Тут розробили і концепцію збереження енергії у приміщеннях. У планах ремонти державних закладів із зміною вікон. До слова, Тячівська районна лікарня номер 1 перша у списку.
Якщо зупинятися по програмі енергозбереження, а саме по Тячівській районній лікарні номер 1, на капітальні видатки нам заборонено, тобто ми не можемо їх фінансування проводити капітальних видатків. І є звернення до голови адміністрації, є деякі, скажімо, вже напрацювання. Зараз розробляється кошторисна документація і було пообіцяно, значить, що з вільних залишків, які є в районному бюджеті, буде виділено біля 10 мільйонів. А саме це заміна вікон основного корпусу акушерського гінекологічного, який у нас в лікарні, це утеплення фасадів і ремонт криші.
АГК Тячівської райлікарні будівля чимала. Капітального ремонту не бачила давно. Тут старі дерев'яні вікна та дах, що протікає. Як результат – пліснява, неприємний запах, холод. Тут обіцяють, уже незабаром все зміниться.
У цьому році ми плануємо реконструкцію корпусу АГК із повною заміною всіх вікон, енергозберігаючі, з ремонтом фасадів, з ізоляцією фасадів, ремонтом даху і внутрішніми роботами.
Не так давно збудована на території лікарні нова котельня, встановлений твердопаливний котел. Після реконструкції у закладі буде тепло.
Вимоги, які зараз стоять перед нами для покращення умов перебування як пацієнтів, для покращення оперативної активності, перебування породіль по сучасних умовах, де вже повинні бути з сім'єю, з тими, ми плануємо облаштувати і палати перебування матері і дитини, можна там і батько, значить, сучасні, провести внутрішню реконструкцію у цих приміщеннях.
За словами виконуючого обов'язки головного лікаря, цього року планують провести і поточний ремонт у інших 5 корпусах медичної установи. На це витратять близько 100 тисяч гривень. Проте це не все.
Нагальна є потреба і у реконструкції інфекційного відділення. Тому що зараз інфекційне відділення, воно знаходиться в пристосованих приміщеннях, палати не відповідають вимогам, не маємо боксованих палат. Зараз, скажімо, різні інфекційні захворювання, де не можемо їх розмежувати і потік тих хворих.
Реконструкція інфекційного відділення теж необхідна. Зовнішній вигляд далеко не єдиний мінус корпусу. Значні порушення санітарно-епідеміологічних норм. Така ситуація всередині будівлі. Відтак кошти, спрямовані на покращення медичних послуг, вкрай необхідні.
Відтепер не 50, а 80% мукачівські батьки платитимуть за харчування дошкільнят. Дотепер дітей у садочках годували за 11 гривень. Раніше батьки платили 50% від вартості харчування, а це 5,50. Інші 50% платила держава. Тепер через те, що фінансування дошкільної освіти переклали на місцеві бюджети, влада Мукачева вирішила підняти батькам ціну за харчування. Тому вони платитимуть 80% від ціни, а це 8 гривень 80 копійок. Вакцин для дітей на Закарпатті не вистачає. У Закарпатській обласній дитячій лікарні запевнили, наразі критична ситуація із препаратами для щеплень від дифтерії і правця. Решта вакцин на рівні 25%. У підсумку витрати на вакцинацію лягають на плечі батьків. Про причини та вихід із ситуації, що склалася, Ірина Ковальчук.
Вчасно зроблене щеплення може убезпечити від багатьох небезпечних хвороб або їх ускладнень, твердить сучасна медицина. Календар щеплень України передбачає вакцинацію проти 10 інфекцій. Ситуація із наявністю вакцин Україні невтішна. Закарпаття не виключення. Область лише на 41% забезпечена вакцинами проти туберкульозу, решта лише на 25% від плану. Тож витрати на щеплення лягають на плечі батьків.
Не всі аптеки продають вакцини, а ті аптеки, які продають вакцини, мають сертифікати. Так що якщо це вакцина куплена в аптеці, де є сертифікат, ми знаємо перелік вакцин, якими ми можемо щеплювати, і ми тільки тими вакцинами щеплюємо. Якщо, наприклад, мама привозить вакцину з Угорщини, з Чехії, тобто та вакцина не має сертифікату українського, ми її не щеплюємо.
Більшість батьків на Закарпатті позитивно ставляться до щеплення.
Ну, зараз временно не робимо, бо лікуємося. Як будемо здорові, будемо робити далі.
Не планую, бо того, що не довіряю. Тож таке в нас щеплення сьогодні, що ліпше не треба.
Із 10 опитаних респондентів тільки одна мама відмовилася від щеплення своєї дитини. Більшість батьків готові чекати, поки з'являться безкоштовні вакцини. Лише двоє матерів мають можливість закупити їх за свої кошти.
Я сама з Тячівського району, нас забезпечують вакцинами. Ну, наша лікарка каже, що краще вже, щоб було з поліклініки, тому що це перевірений спосіб. Всі дітки вакциніруються, у кого батьки не проти. Будемо, напевно, звідси. Якщо ні, ми вже узнавали, в Хусті вже є вакцина. Можна дістати, можна купити. Вакцина не дешева, але можливість для дитинки знайдемо.
Завжди є відсоток людей, які не щеплюють своїх дітей. Медики стверджують, за останні 3 роки їх суттєво поменшало. Мотивують батьки зрозуміли необхідність та переваги вакцинації. Лікарі радять усіма способами захистити своїх дітей від хвороб.
Знову перемогла. Закарпатка вже вдруге стала переможницею виставки конкурсу мікроакваріумів, який завершився у Львові. Робота Терези Лазар вразила досвідчених акваріумістів. Фахівці визнали її гідною навіть міжнародних конкурсів. Бачили акваріум переможниці і наші кореспонденти.
Справжня казка за склом – рослини, каміння, пісок. Все повинно бути поєднано гармонійно. Створити композицію, яка б відповідала всім вимогам, нелегко. Та на 100% вдалося зробити ужгородці Терезі Лазар. Закарпатка перемогла на виставці конкурсі мікроакваріумів, який днями завершився у Львові.
Отакий дизайн цього акваріуму, він, по суті, є бездоганним. Навіть всі львівські акваріумісти сказали, що в цьому дизайні нема що додати, нема що забрати. Тобто правильно розставлені камені, передній, задній план, рослини підібрані. Заберіть одну рослину, вже воно не буде. От заберіть центральну маленьку рослинку, яка там між каменями, вже воно зовсім по-іншому буде виглядати. Тобто кожна плямка має своє значення. І це створено було, по суті, за один день. Львівські акваріумісти говорять, що ця робота гідна бути представленою на міжнародному конкурсі.
Це вже не перша перемога Терези Лазар. Минулого року досвідчених акваріумістів так само найбільше вразила саме її робота. Переможниця конкурсу розповідає, частково матеріал для оформлення свого акваріуму везла з рідного Закарпаття.
Привезла з собою ґрунт, привезла з собою каміння, яке сама збирала в нас тут в Закарпатті. Випадково знайшла, довго дуже шукала, не могла знайти і <laughs> обрадувалась, коли за грибами пішла, і тут вже гриби мені не треба було, побачила таке каміння, переключилась на гриби і привезла додому цілий багажник такого каміння. От я його з собою привезла рослини, не знаючи, які рослини мені будуть підходити для цієї композиції, приблизно прикинула собі, щоб туди підійшло, але як воно буде дивитися, це вже все по ходу складалося.
На Закарпатті акваріумним дизайном займаються поки що одиниці. Аби це хобі вкрай розвивалось, тут теж планують провести конкурс-виставку.
Для того, щоб створити гарну композицію на акваріумі, є певні вимоги, тобто, щоб вона була красивою. Є рослини переднього плану низькі, є рослини заднього плану, тобто, щоб не закривали композицію. Відповідно, має співвідношення бути риб, взагалі тих, хто населяє акваріум, по розмірах. Не можна посадити велику рибу в маленький об'єм, вона там не буде мати вигляду і так далі. Якщо забезпечити певні оці вимоги, то тоді справді акваріум буде гарний.
Підготовка до першого конкурсу мікроакваріумів розпочнеться 1 лютого, а старт заходу призначили на 8 число. Саме тоді близько 15 учасників мають завершити свої композиції.
Дебютний альбом «Класно» презентував в Ужгороді український гурт із народною родзинкою «308». У прес-клубі зібралися не лише журналісти, а й шанувальники групи. Хлопці випустили перший, як вони кажуть, повноцінний альбом під назвою «Лачо», що в перекладі означає «класно». Гурт вирізняється своєю авторською та унікальною музикою із народними мотивами. Чим особливий новий альбом, знають наші кореспонденти.
Гурт 308 – український рок-гурт, організований в Ужгороді. Перший його міні-альбом публіка сприйняла добре. Це стало стимулом, аби хлопці випустили другий і вже повноцінний альбом під назвою «Лачо», що на березнянському діалекті означає «класно». Альбом включає 11 пісень і несе позитивний настрій.
Альбом складається з 11 пісень. Всі вони різні за настроєм, вони різні за характером, за лірикою. Ми в них розказуємо про чудові і хороші речі в житті людей живим закарпатським язиком, а також українським. Слово «лачо» знайшлося у нас в Великому Березному. Лачо – це означає дуже добре, класно.
Основою для нового альбому стали сучасні події. В такий непростий час своїми піснями гурт прагне додати слухачам позитиву, бадьорості, підняти командний дух.
Ми її трансформуємо зовсім в протилежне. Ми її трансформуємо в бойовий дух, в командний дух, в енергетику, яка закладена наразі в альбом «Лачо» і яка, віриться нами, підтримає та підбадьорить любого прослуховувача цього альбому.
В такий складний час знайти ці хороші речі в житті, в побуті, в діяльності і оспівати їх, і створити щось цікаве, щоб підносило дух людей, підносило дух цих захисників, які захищають кордони нашої країни.
Пісні з альбому «Лачо» вже встигли прозвучати у турі, а також за кордоном – в Угорщині та Польщі. Учасники гурту кажуть, уже мають напрацювання і на наступний альбом.
Уже менш ніж за місяць на Закарпатті стартує другий сезон унікального закарпатського телевізійного проекту «Я знаю все». Участь в цій інтелектуальній грі візьмуть 16 шкіл області. Телевікторину створила телекомпанія «М-студіо» спільно з Департаментом освіти, науки, молоді і спорту Закарпатської обласної державної адміністрації. Жеребкування першого туру змагань серед команд учасників відбулось в ефірі нашого телеканалу.
Історія краю, культура, спорт, релігія, мистецтво, музика та багато інших категорій. Запитання для учасників на різну тематику. Саме тому, аби перемогти у інтелектуальній телевікторині «Я знаю все», перш за все потрібно бути ерудованим та кмітливим, каже учасник команди, яка виборола перемогу в першому сезоні. Однак без везіння теж не обійшлось.
Можливо, трохи і фарт, можливо, і дійсно, що ми грали просто в своє задоволення. Дуже багато чинників тут впливає, не тільки розум, інтелект, тут ще й інтуїція відіграє Немаловажливу роль. Не можна просто розслабитися і думати, а, пройде так пройде. А треба все-таки старатися пройти якнайдалі і показати свій найвищий рівень.
Зараз Андрій вже вчиться у виші. Каже, участь у телевікторині – гарний досвід. Під час гри з'явилось у хлопця і багато нових друзів. Сьогодні допомагає у жеребкуванні команд, які візьмуть участь у другому сезоні телепроекту «Я знаю все».
Пам'ятаю, що останнє питання вирішило долю переможця. Тоді наш капітан дала правильну відповідь, і це нам принесло 10 балів. Ми тоді раділи неймовірно. І це, напевно, була одна із найкращих згадок за 2012 рік. Це було незабутнє.
Під час жеребкування все відкрито та прозоро. Які команди будуть грати між собою, визначить сліпий випадок.
Формуємо групи учасниці першого туру. Буде 4 гри у нас. З 4 ігор у нас вийдуть команди у півфінал і, відповідно, ми сформуємо фінальну групу і дізнаємося ім'я переможця.
Участь в інтелектуальній грі «Я знаю все» візьмуть 16 шкіл області. Для дітей це можливість у чесній грі показати свої знання та здібності.
Цей проект проводиться телеканалом «М-студіо» спільно з департаментом освіти. Надзвичайно потрібна і цікава гра, тому що дуже багато є в нас діточок в області, які мають високий інтелектуальний потенціал, а якраз на таких конкурсах є можливість гарно проявити себе, показати себе і, в принципі, ну, це є той момент, коли дітки вчаться досягати своїх цілей, вчаться перемагати.
Наразі на знімальному майданчику тривають останні приготування. Вже в лютому телеглядачі побачать першу гру телепроекту «Я знаю все».
Зберегти так, аби не втратити. Захист інформації, особливо персональних даних, сьогодні надважливе завдання для багатьох сучасних українців. Адже величезна частина нашого життя – це великий світ інтернет-павутини, в якій часто можна зустріти непроханих гостей, тим більше у складний час, в якому зараз живе Україна. Нагадаю, СБУ наполегливо радить українцям стежити за інформацією у соцмережах, а також видалятися із російських акаунтів. Чи знають закарпатці, як можна оберегти свої персональні дані, дізнавалася Світлана Сексай.
Раніше все, що ми ховали в ящиках стола і фотоальбомах, все, що раніше займало багато місця, зараз може вміститись на любій сторінці в соціальних мережах.
Згадки про весілля, дні народження, подорожі і просто будні дні зберігаються в різних папках та інтернет-ресурсах. Звісно, це дуже зручно, але водночас існує небезпека, що ми можемо будь-коли втратити дуже цінні моменти з нашого життя. Адже ні один із нас не може із впевненістю сказати, що убезпечений від різних вірусів та зломів. Тому намагаємось захистити ту інформацію, яку не хочемо втратити.
Зламують сторінки туди-сюди, якби розкривають якихось там людей.
Не важливо для чого. Треба все говорити щиро, відверто, не обманювати. Люди, які бояться самі себе, та хай скривають.
Персональні дані то є
Дані, які, якщо людина не хоче їх розголошувати, то навіщо?
Ну, на мою не треба. Ну, я не бачу сенсу цього робити.
Небезпека втратити частину життя, відкрити свої таємниці і можливість позбутись свого комп'ютера вперше стала загрозою 2 січня 1988 року. Тоді мережевий черв'як паралізував більше 60 тисяч інтернет-вузлів США. Збиток оцінили в 100 мільйонів доларів, але фахівці знайшли вихід – різні види захисту.
Ну, різні паролі, є програми, якими можна захиститися, щоб зловмисники не зламали.
Століття комп'ютера змусило нас багато над чим задуматися, і тепер величезна частина нашого життя – це великий світ інтернет-павутини. Вчасно захистивши свій комп'ютер, ми в першу чергу захищаємо себе від непроханих гостей.
Чи знали ви, що 28 січня відзначається Міжнародний день захисту персональних даних?
Ні, не знав.
Ні, не знала.
Я не знав, тепер буду знати, дякую, що сказав.
Такими були головні новини середи. Ну а вже в четвер ви побачите. Кабінет для реабілітації поранених, волонтерська допомога для бійців у Мукачівському шпиталі. Зношеність апаратури. Медики Закарпатської обласної дитячої лікарні скаржаться на старе обладнання. Знімки взимку. Фотовиставка в Ужгородському провулку. На цьому випуск завершений. Дякую за увагу. Для вас працювала Катерина Можаєва. Бережіть себе і до зустрічі на М-студіо.